Що колись у соняшника були руки і ноги, і було тіло шорстке і зелене. Кажуть, що він міг бігати навипередки із вітром, міг вилізти і на грушу, і рвати кислиці, міг купатися у річці біля млина або лежати на піску. І ось одного разу, коли він стояв на одній нозі, виливаючи воду із вуха, він раптом побачив сонце. І він застиг у німому мовчанні на цілі століття, на віки. Поезіє, сонце моє оранжеве, щомиті тебе якийсь хлопчина розкриває тебе для себе, щоб стати соняшником на віки. Нехай на вашій поетичній ниві квітнуть щедро і рясно соняшники на ґрунті нашої української національної культури.
Дякую.
Сонячної вам.